Дуже цікавий і, я гадаю, престижний турнір для наймолодших футболістів з пляжного футболу було організовано у Ржищеві над Дніпром. Чотири дні на прекрасному придніпровському пляжі міста Ржищів тривали змагання наймолодших пляжних футболістів. З чотирьох міст нашої країни з'їхалися сюди юні футболісти. Це команди Дніпро Ржищів, Максим Українка, чотири команди з Одеси, само собою, там же ж пляжний футбол дуже розвинутий, і команда міста Макарів. Дуже добре знайома вам з наших перших випусків програм «Присвяти себе футболу».
Хто причасний до цього дійства.
Так от, до цього турніру і обласна влада, і місцева поставилися дуже серйозно, тому це було справжнє свято пляжного футболу для наймолодших.
Насправді
Пляжний футбол культивується в дитячо-юнацькій футбольній лізі приблизно на такому ж рівні, як і культивується великий футбол, міні-футбол, футзал і футзал серед дівчачих команд, дівочих команд. Тому, скажімо так, на сьогоднішній день Ржищів виступив з ініціативою, скажімо, мер цього міста дуже люб'язна людина, і він виступив з ініціативою створити умови, належні умови для того, щоб ми могли тут розвивати пляжний футбол. Ми відгукнулись на цю ініціативу і провели певний перелік заходів, які дав можливість сьогодні відкривати цей майданчик таким заходом. Я думаю, що це піде на, на розвиток дитячо-юнацького футболу, тим більше, що діти з задоволенням грають не тільки в футбол, а літній футбол і футбол пляжний, який на сьогоднішній день має чималі перспективи в зв'язку з активною роботою, скажімо так, і на міжнародній арені по розвитку пляжного футболу, і на нашій всеукраїнській арені. Асоціація пляжного футболу працює дуже активно, і я дуже сподіваюся, що ми є їхніми такими активними помічниками в плані розвитку футболу в регіонах.
грають на чемпіонаті тільки наші, ми нікого нема приїжджих, сугубо наші. Це наша таке м, постановка питання, що ніяких чужих, тільки наші. Нехай ми краще програємо, ну не краще, ми стараємося не програвати, але тільки своїми будемо грати, щоб наша молодь росла. Наша команда дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік, яка, ну, практично ми стали другими, але можна сказати, що ми переможці були от цього турніру, який у нас відбувся. Вони сьогодні на зборах у Переяславі, хороший табір Славутич. І зараз відправляємо їх ще після цього, вони приїдуть десь на п'ятнадцять днів у Татарбунари, щоб провести збір, і вже з вересня місяця вони розпочнуть чемпіонат області от серед свого віку.
Макарівська команда була, мабуть, що поза конкуренцією, тому що от навіть в цьому матчі з командою Ржищева ви бачите, як хлопці у рожевих футболках безкомпромісно ведуть боротьбу. Ну, втім, які компроміси у віці десять-одинадцять років. Отож, місця в цьому турнірі розподілилися таким чином. На першому місці команда Макарова, Господарі змагань на другому команда «Чорноморець» Одеса, третя позиція, ну і четверту позицію обійняли юні футболісти з міста Українка.
Це вже традиційний турнір. Сьогодні ми з меншими дітками проводимо. Ми це присвячуємо тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Русі. От. І хочемо, щоб цей турнір відбувся прекрасно. Приїхало дуже багато людей, батьків. Це говорить про те, що популяризація футболу йде. Спорт – це головне. І ми знаємо всі, що сьогодні є ініціатива президента про те, що спорт майже на перше місце треба ставити. А чому? Тому що президент розуміє, що наша нація хвора. І тому сьогодні треба і треба працювати, треба, щоб дітки займалися спортом. От. Я завжди говорив, що в свій час треба було менше, може, лікарні будувати, а от спортивні площадки, зали, стадіони, от, басейни. І сьогодні, слава Богу, що це є, і президент це розуміє, і держава розуміє, і влада. І оце пішло, і пішло, і пішло.
На виконання соціальних ініціатив президента Віктора Федоровича Януковича на сьогоднішній день розвиток футболу, особливо дитячо-юнацького, має, скажімо, певні перспективи і певний поштовх на сьогоднішній день надано. В багатьох регіонах України розробляються відповідні програми розвитку дитячо-юнацького футболу. І, але ж я хотів би зазначити, що ця програма в Київській області у нас, нами, нашою дитячою лігою була розроблена ще в дві тисячі десятому році, і фактично вона на сьогоднішній день виконується в повному обсязі стосовно заходів. Ну, є певні проблеми по фінансуванню, тому що е, дуже мало коштів виділяється під цю програму, ну, можна сказати, фактично не виділяється, але ми знаходимо інші джерела фінансування для того, щоб ті заходи, які були заплановані, щоб вони чітко реалізовувалися. Ми коли утворювали цю лігу, це було чисто така ініціатива, і е, вона фактично на сьогоднішній день, дякуючи активній нашій роботі, вона підкріплена тим, що нам допомагає і губернатор Київщини Анатолій Йосипович Присяжнюк, ми йому за це щиро вдячні. Ну і, в принципі, коли бачиш обличчя і ці задоволені очі дітей, то, скажімо так, натхнення, воно е, акумулюється в людини. Я думаю, що саме це і керує мною. Я м- хочу, щоб ці діти отримували задоволення і мали всі можливості для того, щоб удосконалювати себе і робити з себе вправних футболістів, які могли б, скажімо так, футболом заробляти собі на життя і на безбідне життя. Стосовно наших майбутніх проєктів, у нас заплановано на серпень місяць ще один чемпіонат Київської області в іншій віковій категорії з пляжного футболу. Я сподіваюся, що ми його можемо провести саме тут. Там будуть залучені команди не тільки з двох-трьох регіонів А київські команди, наші обласні команди. Після цього ми вже будемо переходити і готуватися до змагань з великого футболу. Ми сподіваємося, що нам вдасться організувати всеукраїнський турнір, а то й навіть міжнародний, якщо ми запросимо команди з Прибалтики, Білорусі, Росії. Вони, в принципі, попереднє погодження вже є. Ми будемо робити таким чином, щоб діти отримали задоволення і щоб ми могли, скажімо, цією роботою прославляти і, скажімо, створювати позитивний імідж Київщини.